Владі Віктора Орбана, схоже, наступає кінець. Принаймні так стверджують опозиційні угорські та західні медіа. І пишуть вони про події, які сталися зовсім недавно, і які, як вважають, поставили питання, чи не наступає кінець Орбану та його владі. То що ж сталося? І на підставі чого ми можемо говорити про загрозу для всесильного Віктора Орбана? Про це поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а ви на каналі Європейської правди, канали про Європу, НАТО та роль України у світі, та іноді про Угорщину, яку ми дуже любимо. А зараз я нагадаю вам, вам точно сподобається це відео, тому що там є добрі новини і є цікавинки. Але я нагадаю, обов'язково підпишіться на наш канал, лайкайте це відео і діліться ним із друзями. Нехай більше людей побачать, що відбувається насправді.
Ну що ж, Сергій, давай тоді поговоримо про те, та що ж таке сталося, після чого всі стали говорити, що Орбану незабаром прийде кінець.
Я думаю, що ти слово «кінець» не дарма вживаєш, бо воно тут дуже до теми. Йдеться про ЛГБТ Прайд, який відбувався в Будапешті от минулими вихідними, точніше в суботу. Ну, здавалося би, кінець Орбана і ЛГБТ Прайд не дотичні штуки до певної міри, але насправді тут є прямий зв'язок. Загалом Угорщина, от нам здається, вона такою дуже консервативною. Орбан, ну блін, ну ЛГБТ, ви що, там арбанізм головного мозку. Але насправді раніше, ще до того, як Орбан став прем'єром, його перші роки, Угорщина була доволі ліберальною навіть країною, і там вже 30-й раз поспіль проводиться ЛГБТ Прайд щороку, от влітку, і цього разу нібито нічого не загрожувало, черговий, як це кажуть, некоректно казати парад, але насправді це демонстрація, частиною якого є там костюмований парад за участі активістів ЛГБТ-спільноти, але у Орбана є пунктик на питаннях ЛГБТ. До речі, цікавинка, я от у статті, яку писав, про це не згадав. Чому ще от вважають, що у Орбана є пунктик на захисті геїв?
Щось особисте.
Дуже особисте. Вважають, що його син гей. Він, звичайно, сам Орбан це заперечує, син відмовчується, але от це така думка є, і от вважають, що після того, як він дізнався про це, щось у Орбана перемкнуло.
Ти знаєш, для мене це дивно, бо мені завжди здавалося, що це просто для нього пропаганда. Тому що для команди Орбана це не проблема. І тут я не можу не згадати про нашого любімку Йожефа Сайера. Це євродепутат, який був колишній, да, який у 2020 році в розгар коронакризи був затриманий в Брюсселі у такому специфічному чоловічому клубі при спробі втечі.
Колишній вже.
Питання в тому, що Сайер – це не просто якийсь там депутат. Це один із найближчих до Орбана політиків, це чоловік голови Конституційного суду Угорщини і близької подруги Орбана часів його студентства. І найголовніше, Сайер вважається автором конституційних змін, які, вважаються антигейськими.
Да, ну тобто, от певний конфлікт в голові у них є, але так чи інакше. Питання в тому, що зараз Орбан останні роки взяв чіткий курс на заборону всього, що пов'язано з ЛГБТ, нібито для захисту дітей. І, ну, от знову ж таки, діти, син, є зв'язок, немає, тут можна спекулювати, але поза тим, навіть в Конституцію внесли зміни, які для Євросоюзу здаються абсолютно брідовими. Ну, такого немає в жодній іншій державі Євросоюзу. Дозволено обмежувати свободу зібрань і свободу мітингів у разі, якщо ці зібрання можуть для поліції здаються такими, що поширюють ЛГБТ-пропаганду серед дітей.
То що цей прайд був незаконним.
Да, тобто уряд, ну, тобто поліція оголосили, що прайд незаконний, заборонили його, провели це рішення через суд. Місцева влада Будапешта, яка співорганізовувала цей прайд, сказала: ви придурки, ми цього рішення не визнаємо. І взагалі давайте просто назвемо цей прайд інакше і все одно його проведемо, зробимо вигляд, що вашого судового рішення не існувало. Ну, тобто відразу пішли на конфлікт, і от саме це заклало підвалини того, що відбулося, ну, чому ми говоримо про те, що Орбану загрожує щось.
Тобто Орбана, по суті, взяли на слабо. Він мав піти на силове вирішення.
Саме так, і от далі все розвивалося як лавіна, одне за одним тягнуло. Спочатку, ну, є відчуття, що дійсно Орбан хотів представити це як свою перемогу. Він захистив угорських дітей. От угорські діти, їх всі хотіли зробити геями, а показати їм прайд, і вони, ну, всі почнуть морально розлагатися. І він такий рятівник, заборонив все, все стало на свої місця, Угорщина лишилася недоторканою. Тут місцева влада каже: та нам твої закони по барабану, ми будемо проводити. І Орбан опиняється в ситуації, або він визнає, що його закони не діють, ну, тобто його політична воля, одна з основ його програми взагалі ні в що її не ставлять, або він все-таки застосовує силу і все розганяє, там ще щось. Звичайно, поліція почала погрожувати організаторам, пішли абсолютно відверто кажу про погрози. Тобто і були заяви від поліції про те, що організатори, зокрема мер, отримують тюремні ув'язнення, про те, що Людям, які прийдуть, загрожує серйозний штраф. І, звичайно ж, йдеться про те, що прайд треба зупинити, тобто поліція може його зупиняти. Поліція навіть попередила, що готова до застосування будь-яких законних засобів, що вже не зміг стерпіти Брюссель. Тобто, ну, йдеться про те, що в центрі Європи, у Будапешті, може статися якесь прайдове побоїще. Брюссель відреагував нестандартно, і там придумали, яким чином можна убезпечити людей на прайді принаймні від фізичного насилля з боку режиму Орбана. Для цього багато європейських політиків, кілька десятків євродепутатів, одна чи навіть кілька єврокомісарок, мери багатьох європейських міст, всі оголосили про те, що вони приїжджають в Будапешт для того, щоб особисто бути там. Ну, тобто, якщо поліція з кийками починає всіх розганяти, то ти даси по голові також євродепутату, а це не камільфо.
Знов таки взяли на слабо. Давай спробуй тепер проти нас.
Да. У Орбана не зупинилися. Пішли повторення заяв про те, що ми там всіх посадимо, штрафуємо, і ну, вирішили, окей, ми не будемо штрафувати євродепутатів, але ж от зараз ми всім пригрозимо своїм, і всі забояться і не вийдуть. По центру міста, по маршруту Прайда розставили камери, які мають знімати натовп, причому розставляли це так, ну, показово, щоб всі бачили, і відразу запустили, ну, по медіа інформацію про те, що це камери з штучним інтелектом, з розпізнаванням облич. У них дійсно, у угорців існує якась китайська технологія, з Китаєм Орбан же ж дружний, її ніхто не бачив в роботі саме в Угорщині, але в Китаї вона працює досить ефективно, тобто можна доволі швидко знайти, що це була за людина. Ну і відповідно, якщо ти от звичайний мешканець Будапешта, тобі, ну, можна піти на той прайд, а можна ж і не піти. І ти підеш, і тобі прийде штраф, припустимо, там в 20 тисяч форинтів. То може і не треба. І от на це був розрахунок. І я читав угорські медіа буквально напередодні прайду. Там велися серйозні дебати, пояснювали журналісти, що ну ок, у нас є багато європейців, представників закордонних країн, їх не будуть бити, тому не бійтеся, що вас поб'ють на прайді, але будьте готові, штрафи можуть бути, тобто це все серйозно. І дійсно у людей були підстави боятися.
Але дай вгадаю, от щось мені здається, що в цій історії не обійшлося без тітушок.
Да, ну це ж <laughs> ти просто живеш у Східній Європі і знаєш, як це працює. Да, звичайно. У Орбана, як і у будь-якого іншого диктатора, є свої, як не свої, але дружні сили. Або принаймні ті, які здатні виконувати його брудні завдання.
Ідеологічні союзники.
Да, от дуже коректно. В Угорщині є партія, яка, по суті, є неонацистською. Вона, назва її звучить як Мі Хазанк, це моя батьківщина у перекладі, така собі, ну, те, що надо, хлопці. І от вони оголосили, що вони виходять захистити від прайду наш родной Будапешт. І якщо організаторам прайду заборонили проводити, бо воно з підтекстом, який стосується ЛГБТ, то анти-ЛГБТ, тобто з тим самим підтекстом, тобто з лозунгами, які теж можуть побачити діти, цим тітушкам дозволили мітинги, дали їм можливість перекрити саме той міст, по якому прайд планував іти. І от тут знову, ну і причому, да, про це було відомо наперед, що вони перекриють. Я так розумію, що розрахунок був на те, що просто люди злякаються. Люди не злякалися, і це був найперший великий позитивний сюрприз. Тобто, коли почали збиратися люди, ну це ясно було, що люди вийдуть. Якась певна кількість. Знову ж таки, йдеться не про концерт, фестиваль, а ну, насправді для багатьох людей питання рівності, питання дотримання прав меншин – це важливо. Вони багато де виходять в Україні, раніше виходили на прайди тоді, коли тут у нас тітушки доволі реально били людей, якщо побачать і подумають, що ці люди стосуються якимось чином прайду. Тобто там тим більше мали вийти, але реально було вражаюче те, скільки людей вийшло. І коли почали стікатися люди, ну, відверто, я слідкую за Будапештом, за угорською політикою, за боротьбою з орбанізмом тривалий час. Я не пам'ятаю жодного заходу, який збирав би так багато, навіть суто антиорбанівського. А тут йдеться про захід із специфічним контекстом, на який, ну, будемо говорити відверто, в консервативній Угорщині, навіть попри те, що там ти можеш бути антиорбанівським, але ну, багато хто консервативні.
Не всі пішли би.
Це дійсно держава з великими консервативними традиціями, і не кожен мав би піти. І от там зібралася неймовірна просто демонстрація. Зрештою, коли, забігаючи наперед, коли вони все пройшли, то колона розтягнулася між двома берегами і, по суті, зайняла весь центр. Тобто, коли вони дійшли кінця, на початку ще була заповнена площа.
Та я резюмую. Люди вирішили, що вже краще бути з прайдом, аби тільки проти Орбана.
Да, зараз я сподіваюся, от поки ми пишемо, що коли ви будете це бачити, що це запікають. Але це було геї проти підарасів. І от геї були на світлій стороні, а підараси – це була команда Орбана, будемо говорити відверто. Ну так от, після того, як зібралося стільки людей, очевидно, що у владі вирішили не той час, коли варто загострювати. І Мі Хазанк, їх поліція просто відтіснила і ізолювала, вони там собі щось махали, кричали на мості, і прайд пройшов з одного боку повз них, там з іншого боку, ну і все. І зіткнень не було, все пройшло мирно. Ну, хоча певні як правопорушення поліція таки зафіксувала.
Ти так посміхаєшся, там щось дуже пікантне.
Да, там було дуже пікантно. Абсолютно всі пропагандистські медіа, а в Угорщині багато пропагандистських медіа, там реально така ефективна імперія, зафіксували два основних порушення. Одне з них, ну це ж все про дітей, треба захищати дітей. І вони знайшли якогось хлопчика, який впав, хотів дістатися вище, щоб подивитися, заліз на якийсь фонарь, послизнувся і типу розбив голову, і його евакуювали.
У вікно бачив.
Хоча я так розумію, що там насправді він не сильно там щось розбив, але ну, те, що це був 15-річний хлопчик, це всюди підкреслювалося, це перше. А друге, поліція повідомила, що на вулиці Шо це не українське слово, це так вулиця називається в Будапешті, затримали 34-річного, здається, мешканця міста Печ, який приїхав в Будапешт, який мастурбував біля, ну, як там написано, на громадсько доступній лавочці.
Тобто його могли побачити діти.
Да, ну, може він, може поліцейські в душі діти. Словом, його затримали. Я не знаю, можливо, навіть в угорській конституції додали заборону мастурбації, це вже надто глибоко. Але найцікавіше, його затримали до того, як прайд взагалі почався. Його затримали на вулиці, де він не мав проходити. Це взагалі просто, ну, да.
Паралельна історія.
Але абсолютно всі угорські пропагандистські проурядові медіа подали це як доказ того, що от бачите, що з вами робить прайд. Мабуть, до прайду ця людина навіть не думала про мастурбацію.
Як я розумію, що Орбан сильно втратив насамперед в очах своїх прихильників, як людина, що обіцяла захистити, але Акела промахнувся.
От тут два фактори. Да, дійсно, Орбан, по-перше, От він показав, що його ні в що не ставлять. Він обіцяв зупинити прайд, він не зупинив. Він обіцяв, що будуть покарані ті, хто його проводять. Нічого не сталося. Тобто, по суті, він показав, що він може тільки погрожувати. І Акела не просто промахнувся, а він нікого вже не цікавить. Старий Орбан сидить і щось обіцяє. Все. Тобто, виглядало це саме таким чином, що влада втратила владу. Режим Орбана перестав
Перестав бути страшним.
впливати. Да. Диктатор, якого перестають боятися і з якого починають сміятися, це вже не диктатор, а клоун. І саме це відбулося. Тобто всі речі, якими Орбан погрожував, вони і перед прайдом, і під час прайду зі сцени, вони просто обсміхувалися. Коли влада погрожувала штрафами, то Гергей Карачонь, мер Будапешта, розповідав про те, що про що ви говорите? Це значить, що поліція, керівник поліції просто не знає законів? Він просто не знає про те, що ми мерія і ми взагалі не цікавимося тим, що вони там нам кажуть. Ну, це було таке на межі фолу, але от вони висміювали це. З камер зі штучним інтелектом взагалі там просто всі обіржалися, тобто було купа жартів зі сцени про те, що які класні фоточки нас таких чудових і красивих наробили ці камери, давайте посміхнемося ще раз. Тобто погрози влади перестали працювати. І це, я розумію, що для когось має ефект. Другий момент, от ті титушки, про яких ми поговорили. З одного боку, це, ну, як вони виконують брудну роботу влади до певної міри. Вони є соратниками влади тоді, коли це потрібно, але це також окрема партія. І тут виходить, що Орбан віддав їм право хоч щось робити. Тобто тітушки потім оголосили, ми змусили прайд піти на інший міст. Ми перекрили міст і зупинили. От влада, маючи мільйон поліцейських, нічого не зробила. І лише ми змогли це спробувати хоч якось зупинити. Тобто ті праворадикали, виборці, які готові голосувати за Орбана за те, що він щось робить, ну, то, блін, так він нічого не робить. От Мігазанк, може, за них і варто голосувати. Вони принаймні там виходять і махають прапорами і зупиняють ЛГБТ. А Орбан навіть ЛГБТ зупинити не може. Це другий момент. І третій момент. От він пов'язаний із попередніми. Він стосується не тих, хто є основними виборцями Орбана. Ну, насправді, на всіх виборах Вирішують не ядро підтримки, а вирішують як болото. Ті, хто, ну, в принципі, можуть і за тих проголосувати, і за тих. Мабуть, за Орбана варто голосувати, бо він же ж типа влади, він там нам щось стипендії платить. Ну, да.
А з владою краще не сваритися.
От, і от оці люди зараз відчувається, що почали розвертатися. Дуже показовий момент в Угорщині, ну, загалом, там є поділеність дійсно за владу, за опозицію, але, ну, це все-таки менші частини. А в широких верствах цієї політизованості немає настільки глибокої. Зараз, в останні дні, я бачив кілька відео з всяких там молодіжних концертів, де кричать антифідесівські, тобто лозунги проти партії Орбана, лозунги проти Орбана, от просто народ скандує, просто по приколу в якийсь момент. Тобто це стало трендом, це зайшло, от молоді це зайшло. І це може мати великий вибуховий, несподіваний для Орбана ефект, тому дійсно от те, що відбувається все разом, воно несподівано негативно зіграло проти Орбана.
Я нагадаю, що парламентські вибори в Угорщині будуть у квітні наступного року, тобто менше року. Але чи можна говорити, що вже точно Орбан програє?
На жаль, чесно кажу, що для мене, на жаль, я знаю, що це відео також дивляться представники посольства Угорщини, ви не раз це показували, власне, навіть в пропагандистських матеріалах знімали мене, тому я передаю привіт, обов'язково перекладіть, передайте це в центр, і я от кажу, мені, на жаль, що Орбан може ще виграти. Я, як громадянин України, як людина, яка є європейцем, як людина, яка хоче, щоб в Угорщині було добре, а не от ця печерність Орбана, я хочу, щоб Орбан програв. Але впевненості у цьому немає, тому що об'єктивно Будапешт, де відбувся прайд, він завжди був антиорбанівським. Просто зараз градус занадто високий. Це перший момент. І другий момент. Орбан і його уряд – це вже не якась влада, яка мені не подобається. Це антидемократичний режим, який намагається бути диктатурою, але у Орбана не дуже виходить. І коли йдеться про повалення режиму, це не те, що завжди відбувається просто із виборами. Режим не хоче відпускати владу. Він готовий за неї чіплятися зубами. І у мене немає впевненості у тому, чи не піде Орбан і його уряд на абсолютний, як це кажуть, безпреділ у період виборів, коли вони зрозуміють, що вони програють.
Але з іншого боку, тепер їх перестали боятися, і на безпределем буде піти набагато складніше, ніж ще кілька тижнів тому.
Саме так. Тому позитив є. Я реально після цих вихідних збільшив би свої ставки на те, що Орбан програє наступні вибори, але впевненості у цьому, на жаль, немає. Тримаю пальці схрещеними, всі на руках, на ногах, аби це сталося, але, ну, може буде ще один прайд, і ще один і не один епізод, де Акела промахнеться. Ми будемо тримати за це все.
Я тут нагадаю, що напередодні угорські інтелектуали написали великого листа в підтримку України, і багато підписантів було, і у відповідь українці підписали лист до угорської нації, де подякували за цей лист і висловили впевненість, що Угорщина – це не Орбан, що угорська нація – це не нація Орбана, не тільки нація Орбана.
Не тільки, не тільки.
І це дуже добре. А тут останнє питання, а що робити Україні?
Я тут ще додам, що насправді навіть на Прайді той же згаданий мер Будапешта Гергей Карачонь зі сцени підтримав Україну і пояснював, що це частина боротьби проти цієї орбанівської диктатури.
Так.
Тобто ця тусовка антиорбанівська, вона цілком може зрозуміти Україну. А що робити Україні?
І вибач, тут ще важливий момент. Якраз я згадав цю цитату, для мене вона стала дуже великим маркером. Спочатку орбанівська пропаганда почала активно цитувати. От бачите, на ЛГБТ марші підтримували Україну. Тобто вони за Україну і за геїв. Але потім якось перестали, бо вони зрозуміли, що це не заходить. Тобто Орбан, який переконав нібито себе, що угорці проти України, але коли дійшло до практиці, виявилося, що пропаганду на цьому не побудуєш.
Ну, що стосується України, тут України є дві, умовно. Є ми з тобою. Ми можемо говорити, от я можу щиро говорити, що Орбан – це диктатор, точніше, не додиктатор, він не може дійти того рівня, але, ну, це вже точно не демократичний правитель, і я особисто зацікавлений в тому, щоб він позбувся посади. А от офіційному Києву, українським депутатам, президенту Зеленському, міністру Сибізі, нашому послу Шандору, це говорити в жодному разі не можна. Україні треба не давати Орбану можливості грати розігрувати українську карту. Нам треба чекати. І сподіватися, що все-таки наступного року ми побачимо нову владу, і чекати, що насправді тоді буде непросто, бо нова влада не буде повністю проукраїнською. Це ще новий виклик, який у нас буде. Але про це ми розкажемо у наступних відео, і ми будемо слідкувати за угорською тематикою. Тож лише закликаю вас іще раз підписатися на наш канал, тому що не лише про Угорщину буде багато цікавого.
Кожен ваш лайк – це капняк Орбану.
<laughs> До побачення.
Бувайте!